Заказала на ТЕМУ посилку. Сьогодні пішла, отримала. Зараз подивимося, що я тут назаказувала. Якість китайського барахла, звісно, бажає бути кращою, але ж все одно рука тягнеться. Це декор. Декор травичка. Так, буду розрізати, бо іначе дістати не можу. Так. Ну, така славна. Тільки треба було, мабуть, замовляти не 3, а 10, щоб був ефект. Але ж непогано таку вазочку поставити. Вони такі розпушаться, будуть класнючі. Саме головне, що я чекала, це оце. Це новорічний декор з LED-лампочками. Також ставиться у вазу. Вау! Ага, батарейок нема. Так. Ну так, за такі гроші ще й батарейки. В общем, 3 штуки такі замовляла. Та ё-моё. В общем, отаке воно на одній гілці виходить десь 75 LED-лампочок. Отаке 70 сантиметрів заввишки. Також у вазу для декору. Дуже мені хотілося, я хотіла дерево купити в юски, але ж не доперти. Так, а тут, ну, в общем, все. 3 штуки є, отакі, такого декору. Як поставлю батарейки, все покажу. Це також декор. Обіцяли, що буде 10 штук. Пухнастеньких 10 штук гілочок.
Ну, із натурального якогось волокна. Чи із, так, натуральне волокно обмотана проволока. Такий декорчик славненький. Мені дуже подобається. Ой, супер вообще. Ой, мені подобається. Дуже. Отак його намішати. Буде суперове. Тільки оце щось тут. О, все. Во. Ой, бомба. Декор просто бомба. Мені дуже подобається. Так, далі. Далі. Для губок на кухню. Вішається на кран, кладуться сюди губки. І миючий засіб. Така ерундушка. Тоді мішечок з однією насадочкою. Ну, тільки одна насадочка. Для декору тортиків яка насадочка? Листочок. Так, це для пакування цукерок handmade. Ручної роботи цукерки. Десь должна бути коробочка до цих цукерок. Це для цукерок спеціально тара. І такі манюпусі. Сюди кладеться цукерочка, ставиться на цю штучку. Ну, і складається в коробочку. Отак все це виглядає. Дуже славненькі цукерочки будуть. Отак. Отак. Сюди ставиться. Це як розділювач у коробку цукерочка від цукерочки. Ставиться отак одна до однієї, туди кладеться конфетка. Все дуже класно, лаконічно. Мені дуже подобається таке. Я дома завжди замовляла. Це 50 листів. Повинно бути 50 листків пікарської. Ага, отака вона бумага. Дуже добре.
Але дуже недобре. Бо розміра там не було, і я не думала. Ага, це що, зовсім четверта чи п'ята, скільки їх тут. Так, це шовківниця для капусти. Це я зрозуміла, що. Але ж я вже коли замовила, я зрозуміла, що вона мені на ніна, тому що вона якби не дуже зручна. Ладно, хай буде. Буду, може, користуватися. Це для канапешок. Треба розрізати. Треба розрізати. Канапешки, в общем. Тільки такі вже вони святкові. Ось такі. Класні. Гостреньке. Канапешки тиц-тиц і на сервування столу новорічного. Це вже так декор новорічний. Так. Це, ага, це такі штуки для того, щоб не слизько було ходити по коврах, які ковзаються по підлозі. На ковер кладеться ця штуковина. На липучки повинна бути, а резинкою до полу. Так, все воно так виглядає. Приклеюється до полу, верніше до ковдри, а це до полу. І не ковзається коврик, бо можна розтягтися на слизькій підлозі. Так, а що це? Ага, це був чайник. На 300 грамів, на 350 грамів я замовляла чайник. Ой, мати сьогодні. 350 грамів. Щоб я так жила? А це коштує, це придбання моє, 60 крон, це 6 євро. А така собі приколясик такий. Боже, я в шоці. Я просто в шоці. Навіть на одну чашку не вистачить. Ай, 350 грамів написано. А що на пакуванні написано? Скільки грамів? Та-та-та. Виробництво Франце.
350 грамів на пакуванні написано. Хіба таке може бути? Така манюпуся. І ще щось отаке, але ж це я. Ага. Це коробка для отих цукерок, що я казала, буду робити. Як хочете. Та я, мабуть, викладу, як я буду це все робити із шоколаду. Ой, пожмакалась. Сухофруктів та горіхів. Будуть цукерки. Я думаю, що все буде добре, але ж коробочка. Бац-бац. Это просто жесть. Это просто жесть. І прийшло воно з Європи, це навіть не китайське, бо прийшло дуже швидко, за 9 днів, написано із Ірландії, пакування було. І це така Ірландія так спакувала. Товар, звісно, китайський, але ж воно ж в Європі накопичується і є свої склони. Ай, ну все. Все попсувалося, все не годиться. Боже, і таки була коштовна, хотіла і зефірок, і цукерочок зробити. Ну, все зробила, все. Дякую за увагу. Буду розбиратися з цим, з усім.